Не знаю, як це називається, пиріг, торт або запіканка, але точно знаю, що це неймовірно смачно і дуже рекомендую вам приготувати. Приготування я починаю з того, що беру пачку печива. На відео показую дві, але насправді я взяла одну. Далі беру вершкове масло, мені буде потрібно сто грамів на одну пачку печива і розтоплюю його на водяній бані. Масло вливаю до печива, добре перемішую, роблячи з нього тісто. Це буде основа цього пирога чи торту, як ви там вирішили його назвати, і розрівнюю понизу, роблячи коротенький бортик. Далі беру триста грамів кисломолочного сиру, додаю до нього цукор, два яйця, трішки ванілі і чайну ложку розпушувачу. Все це перебиваю блендером, але не дуже до однорідної маси. Мені подобається, коли залишаються шматочки сиру. Всю цю масу викладаю та розрівнюю на основу з печива. Та запікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять хвилин. І виходить ось така смачна сирна запіканка. Далі до ста грамів вершків розігрітих, але не доводячи їх до кипіння, додаю дві шоколадки по вісімдесят п'ять грамів. В чашу блендера кладу п'ятдесят грам вершкового масла кімнатної температури та заливаю суміш шоколадно-вершковою. Перебиваю, даю охолонути десь з годину і перебиваю ще раз і отримуємо ось такий смачний крем. До нього я додаю грецькі горіхи, підсушені на сковороді, та викладаю всю цю смачненьку масу поверх свого пирога. Далі пиріг я ставила в холодильник на дві години і ось зараз його достаю. Прикрасила натертою шоколадною цукеркою.